84 гривні за одиницю у такому шикарному новорічно-різдвяному лоті. 38 одиниць маємо у лоті. Загалом 3200 гривень ціна загальна. Показую варіант. Тут набір з тарілочок, їх буде дві в коробочці. Ось такі прекрасні. Дві коробочки маємо у лоті. Показую далі для сервірування столу. Є ось такі тканині серветки 80 на 80. Є з Сантою, є з сніговичками. Таких буде 4 набори. Далі у нас є для сервірування столу ось така доріжка фетрова. До неї можна ще також показати на одну особу. Ставиться ще ось така серветка і підстаканник. Тут 4 штучки в наборі. Ось таких наборів два ми маємо. Далі стіл можна прикрасити ось такими класними гірляндами, срібло з кольоровим відблиском і просто біленький. Дуже буде ніжно, мати вигляд взагалі класно. Далі є ось така фарфорова форма для сипучого, для цукерок, для печива, для всього, чого вже забажаєте. І це ж саме печиво, я зараз покажу, з чого можна зробити. Є отакі класні форми для ось таких будинків з пряничків. Два комплекти в наборі. Далі кондитерський мішок, формочки для випікання, два штучки, штампи для печива, як бачите, два однакових, два однакових, один є ось такого плану. Печиво з сніжинної формочки можна класно буде зробити. Звичайно, для декорування лопатка та кисточка, різець для тіста, металеві форми для ваших пряничків, силіконова форма, це для цукерок, мармеладу та тіста. І також показую, звичайно, для прикрашання стола. Класний вінок, тут скляні підставні такі стаканчики для свічок. І, звичайно ж, є ще ось така свічка, подивіться, будь ласка, вічного горіння. Також класно прикрасить стіл. Нагадую вам, що загально в лоті 38 одиниць, 84 гривні всього за штучку. Для замовлення, будь ласка, зв'язуйтеся з нашими менеджерами, щоб купити такий класний лот. Всі в описі залишаю контакти.